Всі ми бачили їх на узбіччі дороги, цих недоглянутих, замурзаних, безнадійних людей з картонними табличками. Іноді у них є реквізит, дитячий візочок, домашня тварина, каністра з-під бензину, щось, що надає правдоподібності тонкій вигадці про те, що їм потрібні гроші на щось інше, а не на випивку. Це був чоловік з табличкою «Потрібне паливо», з червоною каністрою на землі, якого я бачила, коли в'їжджала в Салем шість нещасливих років тому. Я намагалася ігнорувати його, не дивитися в очі, але стояла на червоному світлі і вдавати, що його немає, ставало дуже незручно. Тож я сягнула в кишеню і витягла два долари, опустивши вікно лише на щілину. «Тримай, друже», – проштовхнула я гроші через отвір у вікні. Тоді я вперше по-справжньому побачила його обличчя, або те, що від нього залишилося. Це було одиноке очне яблуко, що дивилося на мене, випираючи з обвугленого черепа. Я абсолютно заціпеніла від жаху, поки почорніла фігура з оголеними кістками пальців не простягнула руку, щоб забрати гроші. Тоді я просто дозволила їм впасти на землю і втиснула педаль газу. Мене навіть не хвилювало, що світлофор горів червоним. За час, що минув відтоді, я зібрала шматочки цієї легенди. Контужений ветеран війни, безробітний алкоголік, став звичним видовищем у Салемі, просячи милостині на узбіччі дороги. Громадяни перестали давати йому гроші, сподіваючись, що він просто переїде до більшого міста. У відповідь на це він втілив в життя одне з найбільш жахливих видовищ в історії Салема, підпаливши себе посеред міста під час вечірньої години пік. Відтоді, як ми зустрілися на дорозі, я бачу маленькі заграви полум'я краєм ока, короткі спалахи, які зникають, щойно я повертаю голову, а по всьому тілу пробігають нервові мурашки. Чи переслідує мене тепер цей стражденний дух? Незалежно від того, чи вважає він це благословенням чи прокляттям, я просто хочу бути якомога далі від цієї жахливої примари.